Слава Богу. Промайнув уже рік. Дні не просто пройшли, пролетіли, і назад не вернуть ні одну нами прожиту мить. Пам'ятаємо ми, що казали, і де ми грішили, пам'ятаємо ми, де потрібно було нам простить. Рік уже проминув, в когось в серці залишились шрами, хтось утрату поніс, хтось лишився практично всього, хтось лишився в цей рік без коханої, доброї мами, хтось лишився без друга, а може і батька свого. А для когось цей рік приніс щастя і радість велику, в когось мрія збулась, хтось батьками, подружжям хтось став, когось Бог у цей рік до спасіння від смерті покликав, хтось у році минулім Господню любов пізнавав. Ще багато чого, що було у цім році, не знаєм. Десь Господь нас беріг від аварій, каліцтва і зла. І по милості Божій із ліжка завжди підіймались, бо Господня рука цілу ніч від біди берегла. Ми не бачили тих, хто за нас безупинно молився, хтось стояв на колінах, благаючи Бога про нас. Ми не бачили тих, хто за нас перед Богом вступився. Ми не бачили тих, хто підтримкою був у злий час. Кожен з нас щось хотів в тому році здобути, змінити. Кожен з нас щось хотів досягнути, хотів щось знайти, але рік вже пройшов, і не повернути назад нам ті миті, коли міг щось зробити, а все ж ти цього не зробив. Все уже відійшло, нам залишивши тільки лиш пам'ять, залишивши сліди і приємні, і дуже гіркі. Відійшли в забуття наші задуми, мрії і плани, не повернем назад, як і плин джерела чи ріки. Залишається нам лиш дивитися радо в майбутнє, сподіватись, що Бог і надалі нас благословить, що Його охорона завжди буде і всюди присутня, і ми зможемо в житті Божі задуми і волю звершить. Тож давайте разом будемо Господу щиро молитись, у молитвах Йому свої мрії і бажання нести, щоб могли у житті Божі задуми і плани здійснитись, щоб могли ми разом досягнути до цілі й мети.
І у році, що йде, будем Богу лише довіряти, одне одному бути підтримкою в тяжкий момент, і коліна свої, що тремтять, будем ми укріпляти, підіймать свої руки до світлих і чистих небес. Я бажаю усім щастя, миру і довготерпіння, щоб наступний той рік дуже плідно для Бога прожить. Хай у ваших серцях буде віра у Боже спасіння, хай наш добрий Господь в повній мірі нас благословить. Рік уже проминув, дні не просто пройшли, пролетіли, і назад не вернуть ні одну нами прожиту мить. Дай нам, Господи, всім і надії, і віри, і сили, щоб для Тебе життя, яке нам залишилось, прожить. Амінь.